Всім привіт, друзі! У нас сьогодні знову п'ятниця і ми готуємо пісний обід. Отже, сьогодні в нас буде короп, запечений у духовці. Я гарно його почистила, розрізала на ось такі дольки, бачите? Зараз його замариную різними приправами, друзі, і залишу десь так на півгодини. І так, друзі, я насікла цибульки, бачите, дала сіль, дала кріп, трошечки олії. І зараз цю цибульку, друзі, я закладу в нашу рибку і покладу запікати. Ось так, друзі, бачите? А тепер, як я запакувала, цибулі багато, ще буде збоку, цибуля не помішає. Кладемо в духовку десь так на 25 хвилин 30 і запікаємо при температурі 180 градусів. Результат я вам обов'язково покажу. Так, друзі, наш короп готовий. Подивіться, яка це красота. А смакота! Зараз ще покажу на тарілочці. Це просто рибна бомба. Подивіться, з цибулькою. Пісно, друзі, і смачно. Всім гарного дня!